З Днем Незалежності, шановні колеги! Цьогорічний День Незалежності ми святкуємо, коли йдуть тяжкі бої за існування України, тому це свято для нас ще й дорожче, і ми завжди думаємо про тих воїнів, про Збройні Сили України, які дозволяють нам у мирному Львові відзначати це величне свято. Здоров'я вам, успіхів і працювати ще більш, з більшою наснагою, з більшим завзяттям, думаючи про тих, хто дає нам можливість на фронтах робити добру справу, будувати майбутнє. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.